Пригоди поросятка у супермаркеті. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного дня мама попросила його поїхати до міста і купити продукти. Гаврик дуже зрадів, адже він ніколи не був у великому місті. На автобусній зупинці стояла велика черга. Гаврик, незважаючи на інших, швидко пробіг уперед і першим вскочив у автобус. Йому вдалося зайняти місце біля вікна. Коли до салону зайшла старенька бабуся, вона чемно попросила: Синку, чи не міг би ти поступитися місцем? Я перший тут сів, відповів Гаврик, зовсім не подумавши. Він дістав телефон і почав голосно сміятися. Пасажири навколо обурено шепотілися, а водій нарешті звернувся до нього. Молодий чоловіче, у нашому автобусі так не поводяться. Або виходь, або поважай інших. Гаврік почервонів від сорому, встав і вибачився перед бабусею, поступившись їй місцем. Коли він доїхав до супермаркету, то одразу дістав свій скейт. Весело сміючись, він не помічав інших покупців. Аж раптом зіткнувся з лисичкою, яка несла повний кошик яблук. Будь обережнішим, будь ласка, вигукнула лисичка, збираючи свої яблука. Поросятко лише хмикнув і поїхав далі. І раптом зачепив апельсини, фрукти покотилися по підлозі, а одна панянка, що стояла поруч, оступилася і упала. Де твоя мама? Що це за ігри у супермаркеті? Гаврик проігнорував зауваження, бо він думав лише про одне. Смачну випічку, яка манила своїм ароматом. Поросятко вирішило перекусити. Він миттю підбіг до хлібного відділу і почав перебирати випічку своїми брудними копицями. <гас> Гей, не можна чіпати хліб немитими руками. Для цього є одноразові рукавички. <гас> Звернулася до нього продавчиня, яка розкладала свіжий хліб. Я тільки хотів одну вибрати. Пробурмотів Гаврик, опускаючи очі. Він швидко схопив візочок і погнав далі. Але його витягку помітили інші діти, які теж почали повторювати за ним носитися з візочками, збивати продукти з полиць і навіть голосно сміятися. Що це тут відбувається? вигукнув сердитий Олень. Точно де їхні батьки? Де вони? Незрозуміло. Гаврик побачив холодильник із морозивом, підбіг і почав їсти просто на місці. Я теж хочу морозиво, мамо, заплакало маленьке лисенятко, схлипуючи і тягнучи маму за лапу. «Чому йому можна мені ні, бо він не вихований, а ти мій пупсик, і ти такого робити не будеш. Лагідно, але твердо відповіла лисичка мама, намагаючись заспокоїти маля. Гаврик зніяковів, але не зупинився. У відділі іграшок він узяв м'яч і почав ним грати. М'яч відскочив і влучив у маленьке кролиня, яке розплакалося. Ну, що ж ти робиш? Це ж магазин, а не дитячий майданчик. Зробила зауваження кішка. Тим часом продавці зібралися навколо Гаврика. Слухай, поросятко! звернувся до нього високий ведмідь-менеджер. У нас у супермаркеті так погодитися не можна. Вибачте, я більше так не буду. Залишив м'яч і поспішив до каси. Але, як і на зупинці, він вирішив проскочити без черги. Покупці обурилися. Хіба ти не бачиш черги? Хто тебе виховував? Жах ніякої поваги! Гей, хлопче! вигукнув Бобер, що стояв попереду. Гаврик зрозумів, що знову зробив неправильно. Він вибачився перед усіма і повернувся в кінець черги. Коли він повернувся додому. Мама лагідно обійняла його і уважно вислухала. Ой, Гаврику, для тебе сьогодні був дуже хороший урок. Відтоді Гаврик завжди дотримувався правил і був ввічливим. І знаєте що? Усі це помітили і почали до нього частіше усміхатися. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Пригоди поросятка на атракціонах. У маленькому селі жила поросятко Гаврик. Одного вихідного ранку він прокинувся і побіг на кухню, де мама вже готувала смачний сніданок. Мамо, а що ми сьогодні будемо робити? запитав Гаврик, поглядаючи на смачні млинці на столі. У мене для тебе сюрприз. усміхнулася мама. Ми їдемо на атракціони. Гаврик радісно затанцював на місці. Мама швидко закінчила прибирання, а він схопив свого улюбленого ведмедика, і вони вирушили до міста. Гаврик вже не міг дочекатися, щоб побачити всі атракціони. Коли вони приїхали у парк атракціонів, Гаврик був вражений. Колесо огляду, машинки, батут, різні гойдалки, все це викликало в нього бурю емоцій. Він забув про все на світі. Гаврику, будь уважним і обережним. зрозуміло?» – сказала мама, помітивши, як він метнувся до машинок. Але поросятку не почув слів мами. То, вигукнув Гаврик, підбігаючи до них. На атракціон була дуже велика черга. Щойно Гаврик хотів пройти без черги, він згадав випадок у супермаркеті. Гей, хлопче! Хіба ти не бачиш черги? Хто тебе виховував? Жах ніякої поваги. І передумав, не став чекати і рушив далі. Він пішов до американських гірок. Усім обов'язково пристебнути ремені безпеки. Це дуже важливо. вигукнув інструктор. Ой, та й так нормально. Сказав гаврик і не послухався. Атракціон був таким швидким, що Гаврик ледве не випав зі свого крісла. Він дуже злякався. Цей атракціон йому не дуже сподобався. І він вирушив до басейну з кульками. «Іхо! Як же ж тут весело, кричав Гаврик. Ой, а де ж мій ведмедик? Ви не бачили мого маленького ведмедика? розгублено запитав він у дітей. Тю, ти що не знаєш, що сюди не можна брати іграшки? Ой, я його загубив, почав плакати Гаврик. Засмучений і трохи втомлений, Гаврик вирішив трохи себе потішити і купив морозиво. Не доївши, він зайшов на колесо огляду. Морозиво почало танути і капати на капелюх ведмедика, що сидів унизу. Гей, ти знайшов місце, де їсти? Зовсім знахапнів. Вигукнув він. Вибачте, я не хотів. <послужив> Після цього він вирушив на наступний атракціон. Неймовірну гойдалку. Поросятко витяг телефон і почав робити селфі Аж раптом телефон вислизнув і полетів униз. Що ж я скажу мамі? Менеджер атракціонів підняв зламаний телефон і вручив поросятку. Хлопче, не можна брати телефон на атракціон. Ну ти що не знаєш? Це дуже небезпечно. Гаврик пішов далі і побачив батут. Він з радістю стрибнув на нього, не помітивши, як сильно його розгойдав і випадково штовхнув хлопчика, який стрибав поруч. Ой ой! Ти тут не один. вигукнув хлопчик, штовхнувши його у відповідь. Одразу прибігла мама хлопчика і почала кричати на поросятка. Ти ж міг зламати йому руку. Де твоя мама? Гаврик переляканий, вибачився, почухав потилицю і поспішив далі. Раптом його увагу привернула кімната страху. Дітям з 12 років, прочитав він у голос. Та я сміливий, махнув рукою і упевнено зайшов усередину. У темряві перед ним з'явилися страшні скелети. Ривиди, павуки та всяка нечість. заволав Гаврик, спотикаючись від жаху. Поросятка одразу захотіла знайти свою маму і швидко вибігла з кімнати. Він почав шукати маму і зрозумів, що не може знайти її. Мамо! Мамо, ну де ти? Де ти? Запанікував Гаврик. Він почав плакати, і тут до нього підійшов співробітник атракціонів. Малий, що трапилося? запитав він. Я не можу знайти свою маму, схлипнув Гаврик. Ось ти де, сказала мама, обіймаючи сина. Я тебе шукала. Ти так швидко втік, я не встигла за тобою. Що тут трапилося? І поросятко розповів про свої пригоди. Мама розказала йому про правила поведінки у таких місцях і зауважила, що так він більше не повинен поводитися. Гаврик зніяковів і зрозумів свої помилки. І що важливо, він більше не забував про маму та правила поведінки в парку атракціонів. Тож ти не зволікай. Поросятком не ставай. Пригоди поросятка вдома. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного ранку мама отримала дзвінок і стривожено сказала Ой, Гаврику, мене терміново викликають на роботу. Я ненадовго. Тож. Залишаєшся сам удома Будь слухняним. Добре. Добре, мамо. кивнув Гаврик, хоча в голові вже роїлися веселі плани. Щойно мама зачинила двері, він вирішив сам приготувати собі сніданок. Пішов у курник за яйцями. Але кури зустріли його недружньо. Заклювали! Він устиг ухопити кілька яєць. Повернувшись на кухню, почав смажити омлет. Але саме тоді по телевізору почався цікавий мультик. Гаврик захопився переглядом і не помітив, як із кухні повалив чорний дим. Ой-ой-ой! Злякався він, схопив пательню і, не думаючи, викинув її через вікно. У дворі здійнявся переполох. Виявилося, що Гаврик забув зачинити двері до курника. І тепер курить дзьобали город сусідки кози. Ах ти ж, що це відбувається? обурено мекала коза, намагаючись відігнати непроханих гостей. Раптом задзвонив телефон. Привіт, синку! Як ти там? Все добре? Мамо, все гаразд, бадьоро відповів Гаврик. Ти вмивався? О, от якраз іду. Поросятко поклало слухавку і поспішило до ванної Увімкнувши воду, воно почало бризкатися. і так захопилося, що не помітило, як заливає підлогу. Раптом у двері хтось постукав. Це був сусід знизу, сердитий кріт. Що тут коїться? У мене зі стелі капає вода. кричав він. Але Гаврик вирішив не відчиняти і тихенько перечекати. Коли все стихло, Поросятко вирішила зробити мамі сюрприз. О, намалюю картину. радісно вигукнув він. Взяв фарби і почав малювати. Просто на стіні в кімнаті. Яка ж краса? Мама буде в захваті. Ой, щось я забруднився. Треба попрати речі. Гаврик поклав у пральну машинку все, що міг знайти, і насипав порошку. Ну, трохи забагато. А саме в цей момент повернулася мама. Гаврику. Вона застигла на порозі, ошелешено оглядаючи безлад. Калюжі на підлозі, чорний дим. Кури бігають. Пральна машина вся в піні. А на стіні шедевр. Мамо! Я такий радий, що ти повернулася. Тобі мій малюнок, я для тебе малював, гордо запитав Гаврик. Дуже подобається, шоковано відповіла мама. Після цього на Гаврика чекала довга розмова з мамою. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Пригоди поросятка у парку. Одного сонячного ранку поросятко Гаврик з мамою вирушили на прогулянку до парку. Небо було ясне, а в повітрі віяло теплою весняною свіжістю. Підходячи до парку, Гаврик помітив свого приятеля через дорогу. Привіт! Ей, я тут! Але друг не чув його, адже був далеко. Поросятко вирішило перебігти через дорогу, щоб не побачив його. Мама, помітивши ці наміри, вчасно вхопила його за руку. Тут немає пішохідного переходу, сказала вона твердо. Ой, злякано пискнув Гаврик. Я не помітив. Вони рушили далі, і перед ними відкрився великий фонтан. Ого! Оце так! Круто! Вигукнув Гаврик і мить рванув до води. Гаврику стій! Мама простягнула руку, але було вже пізно. Ну, і спека сьогодні. Чудово можна охолодитися. Гаврик стрибнув у фонтан і почав весело бавитися з водою. гості парку одразу відреагували на цей вчинок. Засміялися кролики, які проходили поруч. Чудово, тепер захворіє, буркнув маленький їжачок, котрий здалеку спостерігав. Ой, я теж так хочу, мамо, кричало лисеня. Мамі стало дуже соромно за гаврика, і вона швидко витягнула його з води за вухо і суворо сказала. Гаврику фонтан не для купання, а для споглядання. Ой, «Ходімо краще на дитячий майданчик, запропонувала мама. По дорозі вони побачили великий бігборд. О, мамо, дивись! Це ж мій улюблений канал. Казкова мудрість. Можна я сьогодні подивлюсь їх мультики. Ну, будь ласка. Ну, добре, вони мені теж подобаються, посміхнулася мама. А Гаврик відразу затанцював від радості. Пройшовши ще кілька кроків, Гаврик побачив гойдалку і не зміг встояти. О! Гойдалка! Радісно вигукнув він і побіг до неї. На гойдалці якраз катався маленький зайчик. Гаврик так поспішав, що вмить перечепився і впав прямісінько перед гойдалкою. Заплакав Гаврик, проте його увагу швидко привернула яскрава машинка в пісочниці. Оце та краса. І він миттю ринувся до неї. Але тільки но він взяв машинку, як перед ним з'явилося руде лисеня Гей, це моя машинка. Ні, тепер моя. Я її знайшов. Суперечка переросла в штовханину, але тут з'явилася мама. Гаврику, це не твоя машинка. Якщо лисеня не хоче ділитися, віддай йому іграшку. У тебе вдома їх ціла купа. Гаврик неохоче віддав машинку. Гаврику, а де твій скейт? спитала мама. <реслужили> Я не знаю. Десь тут був. Почав сумно відгукуватися Гаврик, згадуючи, що залишив скейт без нагляду, і його хтось забрав. Чудово! Тепер в тебе немає скейту. Гаврик вирішив якось виправити ситуацію і, побачивши гарні квіти на клумбі, зірвав кілька для мами. Мамо! Це тобі не сумуй! Але мама, побачивши його вчинок, з обуренням вигукнула. Ай, Гаврику, ти що? Не можна зривати квіти з клумб!» Ну, мам, я просто хотів тобі зробити приємне, сумно промовив Гаврик. Ой, ну добре. Пішли поїмо!» Гаврик швидко з'їв бутерброд, а потім поласував цукеркою. Та щойно доїв я кинув обгортку просто на траву. Повз проходила бабуся і зупинилася. Знову ти, хлопче, а якщо всі будуть кидати сміття, де попало, що буде? Гаврик замислився, почухав потилицю і зітхнув. Буде смітник, вибачте, сказав він і підняв обгортку, віднісши її до смітника. Ось так правильно! усміхнулася бабуся. Мама похвалила сина. Молодець, Гаврику, ти зробив гарну справу. Втомлене, але задоволено поросятко йшло додому. А мама думала: Ой, не бешкетник! Але, здається, він все ж таки навчається. Тож і ти не зволікай. Поросятком не ставай. Пригоди поросятка на городі жив собі в одному селі бешкетник поросятко Гаври. Він був добрим, але страшенно неслухняним. Одного дня мама свинка сказала: Гаврику, наша сусідка коза прихворіла, їй треба допомогти по господарству. Я йду на роботу. Ти справишся? Та легко, зраділо поросятко. Мама пішла, а Гаврик вийшов на город. Сонечко сяяло, пташки щебетали. Ну чим не чудовий день для веселощів? Перше завдання побілити дерева. Але що це за нудний білий колір? У мами ж є інші фарби. Гаврик вирішив додати яскравості і почав малювати на деревах кольорові візерунки. Ого, як їх багато. Та ну, досить і цих. махнув він рукою. Наступне завдання скопати грядки. Ой, це ж скільки треба копати, як не хочеться. Він обережно штрикнув землю і раптом почув голос. Ей, обережніше, я тут живу. вигукнув хробачок. Та я це маю скопати город, а вже чу про тебе. Кажуть, нічого сам до кінця не доробляєш. Засміявся хробачок і поповз далі. Ну що ж, треба полити. Гаврик взяв шланг і почав ним гратися, пускати фонтани, стрибав по калюжах і врешті так захопився, що воротанським струмом змив усе насіння. Щось я зголоднів. Тут побачив вулик і потягнувся за медом. Ей ти! А но геть від вулика хочеш меду працюй як пчілка. Та Гаврик не послухав, і бджоли його добряче покусали. Але тут йому стало зле: закрутилася голова, з'явилася Нудота. У цю мить прийшла мама. Гаврику! Що сталося? «Ой, мені погано. Де твоя кепка? Сонце напекло. І що з городом? Ну, я зробив трохи по своєму. Винувато опустив очі поросятку. Вибач, мамо, я виправлю все завтра. Наступного дня Гаврик справді все виправив. Перекопав город, обережно посіяв нове насіння та побілив дерева так, як треба. Ой, яка краса! Це ти справжній господарь, Гаврику, сказала сусідка коза, вийшовши перевірити своє господарство. І поросятко зрозуміло, веселощі це добре. Але роботу треба робити якісно. То ти не зволікай, поросятком не ставай. Подобалась казка, підтримай нас, будь ласка.